Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воскі, і наша свічечка розповість вам про нові обставини, які стануть початком змін в вашому житті. Що може змінити хід подій? Давайте послухаємо нашу свічечку. Отже, нові обставини, які принесуть вам зміни. Дивіться на водичку і на вогник свічечки. Зупинка якась. Зупинка через пташку, через звістку. Якусь звістку ви отримуєте і перемога, здійснення вашого бажання. Щось нарешті буде здійснюватися. І одразу, одразу, як тільки ви дізнаєтеся про завершення якогось раніше вами початої справи, тут звістка, крапочка ставиться, можливо, там ви отримаєте, що там документи ваші нарешті готові, або суд нарешті завершується, буде винесений вирок, так? Одразу будуть народжуватися нові ідеї, моментально будуть народжуватися в голові ідеї, такий собі план на майбутнє. Будуть змінюватися ваші плани однозначно. От як тільки ви отримаєте цю відповідь, сьогодні ви її чекаєте, сподіваєтеся, надієтеся, вірите в те, що прийде, що ви отримаєте якусь інформацію. У вас є навіть заздалегідь підготовлені плани. Але дивіться, як тільки ви дізнаєтесь про цю новину, моментально і плани ваші також будуть змінюватися. Просто блискавично. Так, бачите, такі новини до вас доходять. Подивіться, скільки пташок. Якісь новини найближчий період часу будуть народжувати в вашій голові нові ідеї. Бачите, пташка за пташкою летить до вас, і кожна пташечка – це народження нової ідеї. Ці ідеї ви будете обговорювати в вузькому колі, в колі близьких вам людей, надійних вам людей, ті, кому ви довіряєте. І, заручившись підтримкою цих людей, Ви просто підете, ви почнете реалізовувати ці ідеї. Щось буде триматися в таємниці, якісь ваші плани, якісь ваші цілі, які ви перед собою поставите, причому заручившись підтримкою дуже близьких вам людей, побажаєте залишити в секреті, в таємниці, поки що, поки не доб'єтеся бажаного. І я скажу точно, що тут не одна ціль, тут їх декілька. Через новини, через інформацію. Вона фактично буде спрацьовувати як тригер для того, щоб в вашій голові народжувалися нові ідеї і ви ставили їх перед собою як цілі. Так, дивіться, розмова з чоловіком виливається, чоловіча фігура. Дивіться, які вам будуть ресурси надаватися. Бачите, які можливості на вас чекають. Ви тримаєте силу в руках. Спираючись на ці ресурси, ви стаєте сильнішими. Тому що тут показано гори, ця темрява, через яку ви збираєтесь пройти. Пробити цю темноту, пробити її і побачити світло через якісь ресурси, які будуть в ваших руках. Давайте подивимося все ж таки чоловіка. Спілкування між чоловіком і жінкою тут буде. Буде розмова, ось вона серйозна така, навіть свічечка себе повела по-інакшому. Неочікувана буде розмова, я вам скажу. І буде неочікуване те, що ви почуєте від цього чоловіка. От те, що він вам скаже, вас це просто шокує, ви цього не очікували. Але є про що подумати, є над чим поламати голову. Так, є над чим, є якась така цікава пропозиція від нього. І просто так пропозиція, вона не прийде. Як наче потрібно буде обговорити якісь моменти, можливо, це відносин стосується, тому що тут говориться про труднощі. Тут були труднощі, чи є труднощі, через які ви вже пройшли і ще проходите. І це все ні до чого хорошого не приводило.
Кроки, які робилися, якісь спроби були, але все якось заморажувалося, зупинялося, закінчувалося якимись труднощами, то розрив, то непорозуміння, ніякого не було компроміса, ви не приходили до одного єдиного рішення. І тут щось, як наче буде народжуватися в голові цього чоловіка, якась ідея. Він буде з вами цією ідеєю ділитися, і ця ідея вже схожа на пропозицію, над якою, як наче, потрібно буде подумати. Тому що тут будуть переглядатися, аналізуватися ситуації з минулого і якісь як надії, поява надії на майбутнє, майбутнє у відносинах з чоловіком. От щось таке тут змальовується, таку звістку ви отримуєте, і неочікувана для вас розмова буде йти від чоловіка. Розумієте? От те, що він скаже, буде для вас неочікуваним. Ви цього точно не чекаєте і не думали про це, і не планували, що таке може бути. Тому от з вами прийде чоловік поговорити, поділитися, обговорити якісь минулі труднощі і якось вирішити їх. І вам дається право на роздуми. Вам дається право на роздуми, і вам доведеться приймати рішення. Він буде чекати, він так і скаже, щоб ви подумали і дали йому відповідь. Тут оновлення йде півмісяці, свічечка капає і хвилюється. Бачите, свічечка хвилюється. Тут півмісяць і вихід на нову платформу. Нова платформа починається, а в цього чоловіка вже голова як наче опухла від думок. Він дуже довго думав, голова опухла, але все ж таки ідея в нього народилася. Чим це все закінчиться, звісно, що вирішувати вам і вам приймати рішення. Так, бачите, платформа у вас з'являється. Найближчий період часу Ви через ці всі звістки, які будете отримувати, та інформація, яка буде вам надходити, яка буде вам доступна, яка відкриється перед вами для того, щоб ваші позиції в майбутньому укріпилися. Все, що ви будете зараз отримувати найближчий період часу, це для укріплення ваших позицій на майбутнє. Людина дивиться тут на майбутнє, бачите, тут ваші думки йдуть далеко в майбутнє. І ви прямо тягнетеся до сонечка. Ви дивитесь на горизонти майбутнього. Так, ці звістки, вони як наче пробудили у вашій голові плани. І ви сподіваєтеся на світле майбутнє. Тут чаша можливостей у вас. І якийсь дисбаланс, який був присутній в вашому житті в тих чи інших ситуаціях, він присутній був. І свічка говорить, що закінчується цей період. Це тоді, коли вас кидало з хвилі на хвилю, і незрозуміло було, до якого берега вас викине, де ви будете у підсумку. Ви не могли вплинути на ці події, ви не могли вплинути на ці обставини, які були навколо вас. От кидала вас хвиля то туди, то сюди, і нарешті вас буде пробивати до берега. Отримання ресурсів, отримання новин – все це буде йти вам на благо зараз. Ви виходите на платформу вашого майбутнього. Отримавши цю інформацію, ви почнете на неї спиратися. Ви отримуєте досвід, ви отримуєте знання, і спираючись на ці знання, на цей досвід, ви виходите на цю стабільну платформу і далеко-далеко дивитесь в майбутньому. Ставите перед собою цілі, будете прямо намагатися закинути такий кидок далеко в майбутнє. Щось дуже серйозне будете планувати. Тому що є ця платформа, тому що є на що спиратися. Розумієте? Тут ви захочете укріпити свої позиції дуже серйозно, щоб не хвилюватися, щоб почва під ногами, да, будуючи свої плани і йдучи ще далі туди в майбутнє, відкриваючи горизонти за горизонтами, у вас була почва під ногами. Це може стосуватися, наприклад, вашого житла, це може стосуватися вашої професії, вашої роботи.
Якось будете отримувати якусь стабільність для того, щоб двигатися вперед і не хвилюватися стосовно цього, що вас хвилює. Будете укріплювати і робити це більш надійним, більш стабільним. Дуже багато було планів, дуже багато було надій, але багато було і руйнувань. Але завдяки тому шляху, який ви пройшли, незважаючи на свій такий, знаєте, важкий шлях, я б сказала, важка була дорога з такими постійними руйнуваннями, постійними такими якимись деструктивними викидами в вашому житті. Але сьогодні ви укріплюєтеся. Сьогодні ви знаєте, що ви хочете. І сьогодні ви знаєте, яка ціна цьому всьому. А головне, що ви знаєте, що хочете від життя і на що ви можете розраховувати. Ви впевнені. Ви впевнені в тому, що ви хочете. Ви впевнені в своїх силах. Таке відчуття, що ви тут вже, знаєте, навчилися вміло підходити до ситуацій в вашому житті, до якихось мрій, до бажань, якось з розумом, не по-дитячому, а серйозно підходити до любої задачі, до любої задачі, яку перед вами вставить Всесвіт. От якось так. І тут, проходячи весь цей життєвий досвід, він у вас є. Є на що спиратися. І ви дивитесь вперед. І погляд ваш дивиться далеко-далеко в майбутнє. Такий кидок зробити хочете ви цей кидок в ваше майбутнє, і ви його зробите. Ви його зробите, тому що тут якраз таки сонечко у вас, туди, де ви дивитесь, ви знаєте, що там перемога, і ви знаєте, що ви це отримаєте, ви знаєте, на що вам розраховувати. Так, що ще? Які ще нові обставини на вас чекають найближчим часом? Бачите, якісь зміни тут змальовані поряд з кубком ресурсів, якесь оновлення. Взагалі життя буде змінюватися, дуже багато чого буде змінено, і життя не буде схоже на таке, як було.
Нові обставини, вони будуть інші, все буде змінюватися. Умови, які будуть вам дозволяти, знаєте, так, більше легкості в русі, як наче для вас благоприємні обставини, труднощі пройдені, питання важкі, але вони залишаються позаду. Багато ще, звісно, доведеться вирішувати питань, з якими ви будете стискатися, нелегких, але ви їх будете вирішувати зовсім з іншим відчуттям, зовсім з іншою енергією. Через те, що обстановка і положення справ навколо вас змінилися. У вас якесь поповнення буде. А можливо, хтось з близьких і рідних, як в сім'ї, знаєте, таке, може, в когось буде народження дитини, а можливо, хтось одружується. Це також може бути поява нової людини в вашому просторі. Щось тут таке. Будете радіти, звісно, будете радіти, будете щасливі, така світла і чиста душа приходить у ваш простір. Так, ви сьогодні не чекаєте, не плануєте, але воно є, воно по долі. Тому така у вас сьогодні інформація цікава, йде від відливочки. Так, давайте отак подивимося. Бачите, у вас тут нові люди з'являються, нові знайомства, нові зв'язки, перспективи від них йдуть, прям перспективні люди. Ви так будете щасливі, що доля вас зводить з такими людьми, що ваші дороги пересікаються. Люди, які в коло спілкування ви будете попадати. Люди, з якими ви попадаєте в коло спілкування, дуже перспективні люди. Ви заходите в це коло спілкування, і тут така підтримка йде з усіх сторін. Вас підтримують, ви розраховуєте на цих людей, кожен займається своєю справою, кожен професіонал своєї справи, а ви з ними знайомі. А значить, любі питання, важкі питання, які будуть виникати в вашому житті, не знаю, пов'язані вони зі справами чи з проектами вашими, з роботою. Але будете так, знаєте, як наче піднімати голову і так звисока дивитись на ваші проблеми. Якісь такі зв'язки у вас будуть, знайомства з якимось виходом. Це щось обіцяє вам. Ви виходите з виходом на якесь питання.
І, знаєте, для когось це програється, або ви попадаєте десь в якусь організацію, і за ланцюжком, знайомлячись з однією людиною, відбуваються інші знайомства, знаєте, якось так. Або ви попадаєте в якусь компанію, і в цій компанії у вас відбувається знайомство з цими людьми. Відливочка, вона спільна для всіх, але дивіться, кожен по своїй ситуації просто буде так, знаєте, за ланцюжком потягнуться люди. Один за одним потягнуться такі перспективні люди у ваш простір. Дуже важливі люди, ключові люди, доленосні люди, тому що вони як ключики будуть відкривати закриті двері для вас в майбутньому. Вони стануть цими ключиками. І тому ви знаєте, ви відчуваєте, що ці люди, вони як ключики. І ви будете гордитися цим положенням своїм, які люди є навколо вас. Просто будете розуміти, що це привілегії, це можливості, якими ви можете скористатися. Так. Тут у вас ще зірочка, здійснення бажання, буде оновлення. Оновлення 100%, життя буде змінюватися в такому направленні, направиться в таке русло, в якому, можливо, ви собі і не уявляли. Якось підуть справи. От знаєте, як то кажуть, щось у мене справи пішли вгору, так? От ви прям будете це бачити, відчувати, розуміти. Обстановка навколо вас, вона змінюється. А можливо, все разом буде впливати на такий хід подій. Такий, знаєте, різкий хід подій. Начебто ви спеціально не добивалися, не билися головою, щоб ці зміни відбулися, а якось життям, обставинами, подіями просто це взяло і трапилося. Розумієте? І пішли справи вгору. Будете, звісно, що радіти, що нарешті якісь справи здвинулися з мертвої крапочки, так? Виходите на потрібних людей, виходите на потрібні ресурси, якими користуєтеся, якось налагоджується все, виходить все. Як наче ви чарівну паличку в руках тримаєте, розумієте?
Так, давайте подивимося ще і темні ці моменти, як би там прекрасно не було. Але в житті є як і світлі полоси, так і темні. Бувають і важкі моменти, і давайте їх трошечки розберемо. Чоловік. Чоловіча фігура буде намагатися робити спробу якийсь удар нанести вам. Образити він вас захоче. Чоловік, з яким ви сьогодні намагаєтеся тримати дистанцію, намагаєтеся тримати відстань. Тримаєте цю людину на відстані, не хочете з ним спілкуватися. У вас на душі дуже велика образа на цього чоловіка. Ви не хочете з ним спілкуватися, ви не хочете мати з ним нічого спільного. І хочеться сказати, що ви б начебто і раді його забути. Але деякі, як наче коло ваших знайомих, не дозволяють вам це забути. Хочете чи ні, але ви якось пересікаєтеся в розмовах, можливо. Люди говорять про цю людину, про цього чоловіка. От ви хочете, як наче, звільнитися, але щось вам та й нагадує, знаєте, не виходить забути. Десь вспливає, можливо, там ім'я цього чоловіка. Або ви пересікаєтеся з тими людьми, які є з одного кола з ним. Щось таке. Що хочеться сказати? Дивіться, спілкування, тісне спілкування оцього чоловіка, ви як наче розділили для себе коло його знайомих. Ви не спілкуєтеся з цими людьми, тому що вони не можуть бути з вами тісним колом спілкування. Тому що може передаватися інформація, наприклад, от ви заблокувалися і відмовились від спілкування з деякими людьми, тому що ви не хочете, щоб туди-сюди це все переливалося з пустого в порожнє, і ця вся інформація крутилася. От, ну, просто хочеться забути. От коли хочеться забути, то ви відсікаєте усіляке спілкування з людьми, правильно? З людьми, які мають хоч якийсь контакт з цією людиною. Тому дивіться, буде спроба цієї людини нанести вам удар, зробити вам боляче, знову ж таки через людей, чужими руками, наговорити якоїсь гадості, спровокувати якусь неприємність, вивести людей на скандал, зіткнути лобами, заставити людей пересваритися. Знаєте, От це буде останньою каплею вашого терпіння. Ви тут покажете таку себе, яку ви ніколи не показували. І навіть уявити собі не могли, що можете бути такою. Вас щось так сильно зачепить або задіне, що тримати свої емоції ви просто не зможете. І що саме цікаве, що коли ви заспокоїтеся, от всі колючки, які летіли в вашу сторону, вони повертаються проти нього. Обраточка така буде серйозна, просто моментальна з вашої сторони, блискавично повертається все до нього, коли на вас наводили удар, а ви відійшли в сторону і поставили, наприклад, дзеркало, і все повернулося йому сторицею. Намагаючись зробити вам боляче, він пораниться сам. Тому що практично ви постараєтеся для того, щоб цією людиною трапилося. Виводячи вас на емоції, людина навіть не підозрює, якою він може вас побачити. Де і ви цього також не знали. І тут раз і назавжди ви відіб'єте бажання у цієї людини шкодити вам в майбутньому. Причому ви про свій такий вчинок жалкувати не будете. Абсолютно не будете. Навіть будете десь гордитися собою. І з іншої сторони будете сварити себе за те, що ви цього не зробили раніше. Плюс бонусом, знаєте, що буде? Так як людина намагалася зіткнути вас лобами з іншими людьми, з спільним колом спілкування, люди, з якими ви спілкувалися чи спілкуєтеся, це не... Просто ці люди, з якими він намагався вас стикати лобами, щоб ви посварилися, розкажуть вам дуже цікаву інформацію, що ви за голову тут візьметеся і просто будете шоковані від того, що ви стільки всього не знали. От він до такого прямо виливав бруд на вашу адресу, це все випливе на поверхню, що ви будете шоковані. Але слава Богу, що ви зв'язок прориваєте, ви показуєте себе, ви жалкувати не будете.
Єдине, в чому ви можете пожаліти, що не показали більше, чим він це побачив. Розумієте? Але і так досить, він зрозуміє. І знаєте, та правда, яку ви дізнаєтеся від цих людей, вона просто буде вас вбивати. І коли ви про це дізнаєтеся, ви зрозумієте, що ваша поведінка на його адресу – це просто квіточки. І ні разу в житті не будете жалкувати, а будете гордитися собою і говорити, що мало було, можна було б і більше. От щось таке тут змалювалося, тому така ситуація. Так, такою є сьогодні відливочка. Сподіваюсь, вам сподобалося. Я хочу, як завжди, побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дуже вам цього бажаю. Дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтеся на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.